Good afternoon.
I want to um, scientists from Ukraine on this uh, big anniversary of the hundred fifty year anniversary of the Shevchenko Scientific Society.
Доброго дня! Я хочу привітати наших вчених з України з великим ювілеєм – стоп'ятдесятиріччям наукового товариства імені Шевченка. Це дійсно велика можливість для кожної країни здійснити такий величезний святковий захід.
It's really a great opportunity to every country create uh, such a big uh, celebration.
Я не знаю багато товариств у світі, які можуть похвалитися стоп'ятдесятирічною історією.
Many societies in the world which have hundred fifty years.
Моя презентація буде зосереджена на оновленні інформації про так званий довгий ковід, який, звісно ж, є довгостроковим наслідком гострої інфекції ковід дев'ятнадцять.
Uh, my presentation on the update uh, which is consequence of
Ця нова хвороба, новий синдром, який зараз все ще турбує більшість медичних вчених у всьому світі.
infection. Disease, a new syndrome is now still uh, bothering most of the medical scientists around the world.
Таким чином, у своїй презентації я покажу типовий випадок довгого тривалого ковід-симптомів і синдрому, надам визначення синдрому довгого ковід, оскільки фактично це складна послідовність хвороб, ознак і симптомів.
So in my presentation, I will uh, show a typical case of long COVID, uh, provide a definition of long COVID syndrome, because essentially it's a complex series of diseases and signs and symptoms.
Я думаю, краще називати його синдромом, а не просто хворобою довгого ковід.
I think it's better call it syndrome, not just long COVID.
Я також швидко огляну виявлені ознаки і симптоми, а потім зупинюся на поширенні та інциденції довгого ковід.
I will very quickly presenting signs and symptoms, touch on the prevalence and incidence of long COVID. And since we are scientists and working always on pathogenesis, I will show the little we know so far disease, show the clinical manifestation and treatment possibilities, but a little bit
Також, оскільки ми є базовими вченими і завжди працюємо над патогенезом, я покажу те невеличке, що ми знаємо наразі про механізм хвороби, зупинюсь на клінічних проявах та можливостях лікування, а також на найсвіжіших даних,
on the current uh, two thousand twenty-three.
особливо за листопад-грудень дві тисячі двадцять третього року.
A year ago, uh, the New Scientist, the journal in the U K, showed this uh, front picture the long COVID.
Рік тому журнал The New Scientist у Великобританії показав обкладинку, присвячену довгому ковід. Це фактично показує, що це дійсно велика міжнародна проблема.
So it essentially shows that indeed it's a big international problem. And here is a typical case which you won't believe.
І ось типовий випадок, який ви, у який ви не повірите, був опублікований у недільному виданні Los Angeles Times.
It was published in the Sunday edition of the Los Angeles Times. So from Los Angeles,
Оскільки я записуюсь з Лос-Анджелеса, а не з пляжу, а, власне, з наших офісів в Американському університеті медичних наук.
essentially from our Sciences. This was a typical case of a young thirteen-year-old um, Amy Cohn,
Це був типовий випадок хлопчика, тринадцятирічного Амі Корна, який отримав після інфекції ковід ехо.
get diagnosed with COVID um, infection it essentially lost most of his to school and social activities.
Він втратив більшість здатності відвідувати школу та брати участь у соціальних активностях. Цей випадок особливо важливий тут, але
This case is essentially highlighted here rather than to read this text.
тепер він ізольований від
I highlighted the most important part. Uh, indeed, is now uh, isolated after testing positive coronavirus, awaiting and having headache, which that did disappear.
усього позитивного і після позитивного тесту на коронавірус та після виступу симптомів, таких як головний біль, який не зникає, хлопець мусить бути в ізоляції.
Uh, the kid Amy thought that everything should be fine as most of his care treated uh, became healthy again.
Хлопець Амі сказав, що все повинно було би бути добре, так як більшість його догляду, так як більшість його догляду є добрим і переважна більшість уже одужали.
But instead, this uh, little boy uh, grew sicker and sicker, suffered from nausea, uh, dizziness, headache, uh, lung inflammation. And uh, his parents took him one doctor to the other, but nobody could really help him.
Але натомість цей хлопчик ставав все більш тяжкішим і хвороба прогресувала.
So essentially, he, he continued to endure this long COVID with symptoms that persisted for weeks, months, and more than a year also.
Страждав він від нудоти, головокружінь, головного болю, запалення легень. Його батьки відвезли його від одного лікаря до іншого, але ніхто насправді не міг допомогти.
And actually, this kid, a year, uh, he started to regain, but only after one year started to regain his physical strength.
Отже, він продовжував переносити цей синдром довгого ковід з симптомами, які трималися протягом тижнів, місяців, а деякі також понад рік.
Thanks mostly to the parents screened him, took him to cardiopulmonary rehabilitation, and probably some medication, vitamins, and other therapies.
І фактично цей хлопчик почав відновлюватися тільки після року, почавши відновлювати свою фізичну силу.
But the kid was still grappling with brain fog and faltering memory, so he cannot go to school effectively.
І в основному завдяки зусиллям батьків вони його взяли на кардіопульмональну реабілітацію.
So the kid is saying, I could remember uh, what I was doing in the math class, but I cannot remember what I have learned.
Ймовірно, деякі ліки та вітаміни і інші терапії теж допомогли. Але хлопець все ще має проблеми з мозковою хмарою та пошкодженням пам'яті.
So this is really very tragic case and affects uh, people of all ages.
Тож він не може ефективно ходити до школи. Хлопець каже, я можу пам'ятати, що я робив у класі математики, але я не можу пам'ятати, що я вчив.
So what are the definitions of, uh, of long COVID? The initial definition was new sinus symptoms occurring four to eight weeks after the acute stage of COVID nineteen.
Це дійсно дуже трагічний випадок і торкається людей будь-якого віку. Отже, які ж визначення довгого ковід?
And more recently, during the last year and a half, uh, now defined officially as presenting signs and symptoms and or new malaise, completely new malaise starting after four weeks, despite the therapy.
Початкове визначення було новими ознаками та симптомами, що виникають через чотири-вісім тижнів після гострої стадії ковід дев'ятнадцять. Недавно, протягом останнього півтора року, це офіційно визначається як наявність ознак і симптомів нового малізу,
And a French group one, uh, about a year ago added another uh, requirement to the definition, and that is that the COVID nineteen must be proven by the positive P C R or an antigen test.
повністю нового, що починається після чотирьох тижнів, незважаючи на терапію. Французька група приблизно рік тому додала ще одну вимогу до визначення, і вона полягає в тому, що ковід дев'ятнадцять повинен бути підтвердженим
So it's not enough uh, just pronounce that the patient is a COVID nineteen uh, sufferer. This group read, uh, published in the JAMA uh, last January showed that it proven.
позитивним пе ел ер-тестом або антигенним тестом.
And again, as I mentioned at the very beginning, it's not a simple disease.
Тому недостатньо просто визначити пацієнта хворим на ковід дев'ятнадцять.
Uh, this manifestation dysfunction of several organs, and hence it's a syndrome.
Ця група опублікувала це в JAMA в січні минулого року, показавши, що це повинно бути підтверджено лабораторним тестом.
And the summary statement was that uh, national newspapers uh, several months ago, long COVID is largely remains a mystery, but a few clues are emerging.
І знову, як я вже зазначив, на початку це не просто хвороба, а це прояв дисфункції кількох органів, тому ми називаємо це синдромом.
So what are these, these few clues? This is a, a summary uh, of the long-term effect of COVID nineteen.
І сумна заява для деяких національних газет, які декілька місяців тому писали: довгий ковід в значній мірі залишається загадкою, але починають виходити кілька підказок до цієї загадки.
As you see from the illustration, from the size of the, of the circles, the most prevalent is fatigue. forty, fifty-eight percent of the patients are affected, then headache, attention disorder, anosmia, and memory loss, including even hearing loss.
Отже, що це за підказки? По-перше, це короткий огляд довгострокових наслідків ковід дев'ятнадцять, які ви бачите на ілюстрації з розміром
So it's a crucial disease which is essentially with more than a dozen new symptoms. The laboratory findings Are not consistent, but is most prevalent is this elevation of D-dimer and uh, some of the uh, other laboratory findings, including prothrombin time.
Найпоширеніше – це втома. Від сорока до п'ятдесяти відсотків пацієнтів постраждали від неї, потім головний біль, порушення уваги, анозмія, втрата пам'яті, включаючи навіть випадіння волосся.
But these laboratory findings are necessarily not consistent, so it's mostly essential is that the patient is COVID nineteen.
Таким чином, це критична хвороба, яка має понад десяток симптомів. Лабораторні показники не є послідовними, але найпоширеніший – це підвищення димеру та деякі інші лабораторні показники в розрізі білків.
So, what is the evolution of this acute subacute signs of COVID nineteen into long COVID?
Але ці лабораторні показники не є завжди послідовними.
Doctor Roxana provided me this review article recently published actually in, in November uh, from a, a Belgian group of investigators uh, in November twenty twenty-three.
Таким чином, найважливіше це те, що у пацієнта доведено гострий ковід дев'ятнадцять. Отже, яка еволюція гострого перебігу ковід дев'ятнадцять в довгий ковід?
It shows very nicely that although in the initial uh, uh, acute subacute presentation, there are of course neurological signs essentially lead to memory disturbance and brain fog.
Доктор Роксана надала мені цю оглядову статтю, яка була опублікована недавно, фактично у листопаді, від бельгійської групи дослідників двадцять третього листопада.
The respiratory syndrome uh, may go into dyspnea and cough, which can last for ten years.
Вона дуже гарно показує, що, незважаючи на початкові гострі прояви, звісно, є неврологічні ознаки, які ведуть до порушень пам'яті та мозкової хмари та мозкової діяльності.
Cardiovascular symptoms, palpitations, um, uh, orthostatic hypotension, chest pain, and G I uh, problems are not frequent, but it still can be seen in vomiting and diarrhea.
Респіраторний синдром переходить у одиничність та кашель, які можуть тривати до десяти років.
Disease is also.
Кардіоваскулярні симптоми, пульсація, автономна гіпертензія, біль у грудях, поширені проблеми з Ш К Т та нечасті, але все ж можуть проявлятися у втратах апетиту та діареї.
Cardiovascular uh, clinical symptoms frequently essentially transferred uh, muscle pain and muscle weakness. And the systemic symptoms essentially either involve uh, the chronic fatigue syndrome.
У цьому випадку також проявляються м'язові та суглобні симптоми, які гостро перетворюються на біль та слабкість м'язів, а системні симптоми в основному проявляються у синдромі хронічної втоми, що характерний для довготривалого перебігу ковід дев'ятнадцять.
So what is the prevalence of the incidence? The prevalence, of course, is the total number of cases of any given time and place incident with the development of new cases. Initial prevalence in two thousand twenty was three to thirty percent among COVID nineteen patients around the world.
Яка зараз поширеність та інцидентність? Поширеність, звичайно, є загальною кількістю випадків у певний час і в певне місце.
So as you see, this is not a new disease completely. By the end of two thousand twenty, we knew there is a chronic uh, uh, stage of the acute COVID nineteen infection.
Інцидентність – це поява нових випадків. Початкова поширеність у дві тисячі двадцятому році становила від трьох до тридцяти відсотків серед хворих на ковід дев'ятнадцять по всьому світу.
Recent data from the United Kingdom showed that two point five percent of the entire English population is, is suffering from various forms of long COVID syndrome.
Як видно, це не зовсім нова хвороба. Наприкінці дві тисячі двадцятого року ми вже знали про хронічну стадію гострої інфекції ковід дев'ятнадцять.
And this is not just the people who had acute um, COVID nineteen, but the entire population.
Останні дані з Об'єднаного Королівства показують, що два з половиною відсотки всього населення Англії страждає на різні форми синдрому довготривалого ковід.
And the good news uh, from Israel is that uh, prior vaccination offers some protection against long COVID syndrome, but it may still occur even in twenty-five percent of the fully vaccinated people.
Це не лише люди, які перенесли гостру форму ковід дев'ятнадцять, а взагалі всю популяцію. І добра новина з Ізраїлю. Попередня вакцинація надає певний захист від синдрому довготривалого ковід, але все ж він може ще виникнути навіть у двадцяти п'яти відсотків повністю вакцинованих осіб.
So vaccination does protect. Uh, this Israeli data shows fifty-four percent is less likely to report headache, sixty-four percent less likely to have fatigue, sixty-eight Likely to report muscle pain.
Вакцинація дійсно допомагає, як показали ці дані з Ізраїлю, на п'ятдесят дев'ять п'ятдесят чотири відсотки менше вірогідність скарг на головний біль, на шістдесят чотири відсотки менше вірогідність втоми, на шістдесят вісім відсотків менше вірогідність скарг на біль у м'язах.
So vaccination does help. So anybody still thinking about getting the COVID booster, they should do it by all means. So what is the pathogenesis? The little we know. Since I was interested in, in acute vascular injury and um, gastroduodenal ulceration, I followed this literature very uh, clearly, and uh, I was very pleased, in quotation mark, to see that uh, vascular changes increased vascular permeability is a very early stage of the uh, COVID nineteen infection.
Отже, якщо хтось все ще розмірковує про отримання бустера від ковід дев'ятнадцять, то вони мають це зробити в будь-якому випадку. Що стосується патогенезу, ми знаємо дуже мало. Оскільки мене цікавила гостра судинна травма при запаленні гастродуоделалу, я докладно слідкував за цією літературою і був дуже задоволений відомими дослідженнями.
And this is due to the fact that um, uh, the endothelial damage is um, altered, damaged by the virus, and this is the normal lung uh, alveoli.
Судинні зміни та збільшення проникності судин – це дуже ранні етапи інфекції ковід дев'ятнадцять.
Although the initial uh, cells are the epithelial cells which are first affected, but the virus propagates and involves the endothelial cells in the lung alveoli also.
Це через те, що ендотеліальне пошкодження, ендотеліальні пошкодження змінюються вірусом, який нормально впливає на довгі альвеоли.
So if the vascular permeability is increased uh, because of the release of V E G F, which was initially, when it was invented, also called vascular permeability factor.
Хоча спочатку впливають на епітеліальні тканини, але вірус поширюється і захоплює ендотеліальні тканини і клітини у довгих альвеолах також. Якщо проникність судин збільшується через виділення фактору росту ендотелію V E G F, який спочатку при його винайденні називали фактором проникності судин, і ві пі еф є ще більш активним, ніж гістамін у збільшенні проникності судин, і це пояснює дані події.
And, and V P F is even more active uh, than histamine in increasing uh, vascular permeability, and it accounts um, in the alveoli, and that's the reason patients have initial difficulty of breathing. If the uh, release of V E G F persistent, of course, it leads to proliferation of fibroblasts and essentially lung fibrosis.
Це і є причиною того, чому у пацієнтів спочатку виникають проблеми з диханням.
In the chronic stages, uh, uh, this vascular permeability uh, is subsiding a little bit, but still see, the virus essentially is embedded in the endothelial cells, and there is a, a, a constant immune uh, reactions going on, uh, which essentially uh, creates a chronic infection in the lung also, which is result in dyspnea and uh, the breathing difficulties.
Якщо виділення ві і джі еф тривале, то, звичайно, це призводить до проліферації фібробластів і е, далі до фіброзу легень. У хронічних стадіях ця проникність судин трохи зменшується, але вірус все ще фактично вбудований у ендотеліальні клітини. І відбувається постійна імунна реакція, що в результаті створює хронічну інфекцію в легенях, що призводить до одиночності та утруднення дихання.
So what is the clinical typical case presentation based on the large number of experience of Professor Veronica Müller in Budapest, who is a collaborator of, a, of an ongoing big international study that I'm going to mention at the, at the end.
Тепер щодо клінічної типової презентації на основі великої кількості дослідників, зокрема, беремо до уваги професора Вероніку Мюллер з Будапешта, яка є співробітницею великого міжнародного дослідження, про яке я збираюся згадати потім.
So she said that the post-COVID nineteen condition refers individuals with history of probably confirmed SARS-C o V two infection, three months of an onset, or, uh, or at least for at least two months, and cannot be explained by any other alternative diagnosis.
Так от, вона сказала, що постковідний стан відомий як умова особи з історією, але ймовірно підтвердженою інфекцією SARS ков два, яка триває три місяці з моменту появи або принаймні два місяці і не може бути пояснена будь-яким іншим альтернативним діагнозом.
So it's a very important reminder that this is a diagnosis by exclusion. So all other possible uh, reasons for uh, COVID nineteen of this uh, condition should be included, excluded.
Це дуже важливе нагадування, що це діагноз шляхом виключення.
The most common uh, symptoms include fatigue, shortness of breath, and cognitive dysfunction, but other general symptoms can occur also.
Таким чином, всі інші можливі причини для цього стану повинні бути виключені.
Зазвичай найпоширеніші симптоми включають втому, скорочення дихання та порушення когнітивних функцій, але також можуть виникати інші загальні симптоми.
This repeat a new onset from the recovery from acute COVID nineteen or persist from the very beginning. And the symptoms can fluctuate and relapse over time, but usually they don't disappear.
Симптоми можуть виникати як нові, так і внаслідок одужання після гострого перебігу ковід дев'ятнадцять, або навпаки, тривати з самого початку.
So what to treat in these multi-organ diseases? Uh, this is also from, of course, Veronica's slides. Of course, you try to, to, to uh, treat, first of all, the fatigue, dyspnea, myalgia, and cough, which are the most prevalent.
Ці симптоми можуть коливатися чи повертатися з часом, але зазвичай не зникають. Що потрібно лікувати в цих хворобах, що впливають на кілька органів?
And based on the other uh, uh,
Це також з презентації Вероніки Мюллер.
presenting signs and symptoms, you might uh, we might need to treat other signs and symptoms also.
Звичайно, спочатку ви намагаєтеся лікувати втому, задишку, міалгію, кашель, які є найпоширенішими симптомами.
And all this requires a multidisciplinary action. Uh, action. So no cardiologist or pulmonologist can treat everything.
І на основі інших симптомів, які проявляються, може знадобитися лікування інших ознак або симптомів також.
Fatigue should, should require cardiopulmonary resuscitation and muscular system, neurology, and psychiatrist intervention.
І всі ці заходи – це мультидисциплінарні дії, тож жоден кардіолог чи пульмол-, пульмонолог не може все виправити.
Dyspnea and cough and chest pains uh, needs cardiovascular and respiratory intervention. Headache, of course, is referred used to the neurologist, and general practitioners cannot treat.
Втома потребує кардіопульмональної реабілітації та втручання в м'язову систему, неврології та психіатрії.
Uh, myalgia pain, uh, joint pain for rheumatology, and altered, altered smell refers to ear and nose and uh, throat, E N T specialist, and diarrhea belongs to the gastroenterologist.
Одиночність дихання, кашель і біль у грудях потребують кардіоваскулярного та респіраторного втручання. А головний біль, звичайно ж, рекомендується консультувати у невролога, якщо лікар загальної практики не може надати вам допомогу.
So what is the latest, which actually latest meaning definitely November and December of two thousand twenty-three. The good news is the prevalence data surveys completed by the, uh, the C D C, the Center of Disease uh, Control and Prevention, United States, it is monitored, they this monitored from June twenty-two to June twenty-three, and the, the prevalence decreased to six percent, irrespective of the history of the previous COVID nineteen, decreased from fifteen point nine to eleven point But the long lingering symptoms sometimes remain after, even after viral infection, but the prevalence is much higher after the uh, SARS-CoV nineteen in infection.
Міалгія, тобто біль у суглобах, потрібно звертатися до ревматолога. А зміна запаху і сприйняття запаху – це є предметом лікаря-отоларинголога. Щодо найновіших подій, які відбувалися на зустрічах у листопаді та грудні дві тисячі двадцять третього року, доброю новиною є дані про поширеність, які зібрані Центром контролю та профілактики захворювань США. Це моніторинг з червня дві тисячі двадцять другого року до червня дві тисячі двадцять третього року поширеність знизилася до шести відсотків, незалежно від історії попередньої інфекції ковід дев'ятнадцять, і також зменшилося з вісімнадцяти і дев'яти десятих до одинадцяти.
The mechanism of pathogenesis is what emerging from uh, several sources around the world is that this virus often remains hidden in various organs where it stimulates immune reaction that leads to tissue injury and impaired function.
Проте тривають довготривалі симптоми навіть після вірусної інфекції. Але поширеність набагато вища після інфекції SARS ковід дев'ятнадцять. Механізм патогенезу, який виникає з декількох джерел по всьому світу, полягає в тому, що цей вірус часто залишається прихованим в різних органах, де він стимулює імунні реакції, що призводить до травм тканин та порушення їх функцій.
This is very rare, but essentially what affect with other viruses and remain persistent in the body, but uh, SARS COVID nineteen is uh, persistent or hiding in various organs.
Дуже рідко, але може і відбуватися таке з іншими вірусами, які залишаються постійними в організмі, але SARS ковід дев'ятнадцять залишається прихованим у різних органах.
And this is the C D C data illustrated from uh, uh, June twenty-two to June twenty-three. Is decreasing in most but with the most with the statistical uh, increase.
Тут зображені дані сі ді ес від червня двадцять другого до червня двадцять третього років.
Статистика показувала тенденцію до зниження, але останнім часом графік вирівнюється.
Overall statistical analysis showed essentially it is leveling off. It was decreasing in two thousand twenty-two, but now it's steady, involving about six percent of the, of the population.
Відсоток зменшився у дві тисячі двадцять другому році, але зараз він стабілізувався і тепер залишається на позначці шість відсотків від населення. Особливо важливо для лікарів або будь-кого, хто має справу з довготривалою, довготривалим синдромом ковід дев'ятнадцять, є те, що цей синдром призводить до серйозних обмежень активності.
Uh, what is especially important for, for clinicians or, or anybody who is dealing with, uh, long COVID nineteen, that it leads to severe activity limitations. People just cannot work. And especially affects the, the working population age forty, uh, fifty, and, and sixty.
Люди просто не можуть працювати, особливо це впливає на працездатне населення у віці сорок, п'ятдесят та шістдесят років.
Uh, and overall, all adults have about one quarter of them have impaired limitations, essentially just cannot work, including our young kid I uh, presented initially, initially.
І взагалі, близько чверті всіх дорослих мають обмеження у здатності до праці. Деякі абсолютно не можуть працювати, включаючи нашу дитину, нашого пацієнта, молоду людину, яка була представлена на перших слайдах.
So, what is the take-home message, a summary, the conclusion? Ladies and gentlemen, let's remember that long COVID syndrome is a constellation of non-stop symptoms such as fatigue, shortness of breath, and breathing uh, after COVID nineteen.
Отже, яке основне повідомлення, який підсумок можемо підвести, які висновки? Шановні пані та панове, давайте пам'ятати, що синдром довготривалої ковід дев'ятнадцять
Let us please let's not use long COVID as a diagnosis. It is a diagnosis by exclusion, especially after poorly defined chronic fatigue syndrome.
хвороби – це сукупність безперервних симптомів, таких як втома, непостійне дихання, занепад мислення, тобто втрата когнітивних функцій після ковід дев'ятнадцять.
The long COVID syndrome can be rendered only, but only after SARS positive laboratory uh, P C R or antigen confirmation.
Проте, будь ласка, не використовуйте довготривалу ковід дев'ятнадцять як е, діагноз.
The pathogenesis of this syndrome is poorly understood, but vascular factors and immunologic abnormalities play a major role.
Цей діагноз е,
The question remains, are post-infective symptoms specific to SARS COVID nineteen or not?
встановлюється методом виключення, особливо після погано визначеного синдрому хронічної втоми.
Remains to be seen during the next few years.
Синдром довготривалого ковід дев'ятнадцять може бути визначений лише після підтвердження позитивним тестом SARS на лабораторному рівні, пе це ер-тести або тести на антиген.
The multisystem uh, symptoms need a multidisciplinary treatment approach. One clinician probably cannot sort everything. Thus, we conclude that long COVID may appear as a mysterious, but objective definition of the syndrome is being developed in addition to diagnostic criteria and therapeutic possibilities.
Патогенез цього синдрому погано зрозумілий, але судинні фактори та імунологічні порушення відіграють важливу роль.
Just a few words about the future.
Те, чи є мода на наслідки після зараження специфічно для SARS ков дев'ятнадцять чи ні, залишається побачити протягом наступних кількох років.
Yes, long COVID is a complex and poorly understood syndrome, but research and investigation should help. We put together an international team uh, of public health and clinical investigators, as well as basic science researchers in the project on the public health and socio-economic implications of long COVID nineteen, an international collaborative study.
Мультиорганні симптоми потребують мультидисциплінарного підходу до лікування. Один лікар, ймовірно, не зможе все виправити. Отже, ми приходимо до висновку, що довготривала, довготривалий ковід може здатися таємничним, але розробляється об'єктивне визначення цього синдрому на додачу до діагностичних критеріїв та можливостей лікування.
And thank you to, uh, for the help of uh, Professor Oksana Zayachkivska. Ukraine is very well uh, uh, prominent in this study.
Тепер ще кілька слів про майбутнє.
In addition to three other countries, Europe, Germany, Hungary, and Greece, we have two countries from Africa and two from Asia and two from North America.
Так, довготривалий ковід – це складний і погано зрозумілий синдром, але дослідження та розслідування повинні допомогти. Ми створили міжнародну команду фахівців з громадського здоров'я та клінічних дослідників, а також дослідників базових наук у проєкті «Громадське здоров'я та соціально-економічні наслідки довготривалого ковід дев'ятнадцять».
In addition uh, to United States, Mexico is also involved. And we have five specific aims: to design the prevalence and incidence of organ dysfunction long COVID over the long time period, at least for five to ten years, to monitor nutritional deficiencies that might be associated with complications of long COVID, and especially focus on endocrine changes, especially hypocortical and gonadal insufficiency, especially the new emerging post-COVID nineteen stress syndrome.
Міжнародне спільне дослідження. І дякую за допомогу професору Оксані Заячківській, Україна бере дуже активну участь у цьому дослідженні, окрім трьох інших країн Європи, такі як Німеччина, Угорщина та Греція. У нас ще є дві країни з Африки та дві з Азії та дві з Північної Америки.
And of course, we want to provide uh, technical assistance to scale up public health readiness and identify targets intervention, prevention, and future research.
Крім США, також бере участь Мексика, і є п'ять конкретно визначених цілей. Визначити поширеність та інцидентність розподілу органів на довготривалий ковід протягом тривалого періоду, принаймні п'ять або десять років.
So, ladies and gentlemen, uh, thank you again for the invitation to, uh, uh, participate in this uh, very prominent scientific meeting.
Моніторити дефіцити поживи, які можуть бути пов'язані з ускладненням довготривалого ковід, зокрема зосереджуючись на ендокринних змінах, особливо на недостатності коркових та статевих залоз, особливо на новому виникаючому після ковід дев'ятнадцять стрес-синдромі.
Congratulations to the for, to all of you uh, from the hundred fiftieth anniversary of the Shevchenko Society. And best wishes for another hundred fifty years and many more. Thank you.
І, звісно, ми хочемо надати технічну допомогу для підвищення готовності громадськості та визначення цілей для втручання, профілактики та майбутніх досліджень. Так що, шановні пані та панове, ще раз дякую за запрошення взяти участь у цій дуже актуальній науковій зустрічі. Вітаю усіх вас з сто п'ятдесятиріччям спілки Шевченка. Найкращі побажання на ще сто п'ятдесят років та більше. Дякую.